Привіт усім! Відповідаю на запитання, власне, що найбільше цікавило, це не фізичний результат від аскези, а, власне, по здійсненню бажань. Зразу скажу, що в мене була основна ціль – це, власне, фізичний результат, це зменшення ваги, зниження стресу, покращення самопочуття. Але я знала, що <laughs> можна ще задіяти аскезу, загадати бажання. І, власне, що Всесвіт буде допомагати здійснювати це бажання, якщо ти будеш дотримуватися і не порушувати, власне, своїх настанов по аскезі. Тобто я виконала всі зобов'язання по аскезі, загадувала бажання перед тим, як розпочати. По здійсненню бажань вони почали здійснюватися, деякі з них, але не зовсім так, як я хотіла. Можливо, постановка була неправильною, а можливо, на все свій час і, відповідно, не все може бути зразу, і не все так, власне, так, як ти хочеш. Власне, по цьому мої бажання, наприклад, матеріальні, почали здійснюватися трошки не так, як я <laughs> собі планувала, але здійснилися. І ще деякі мої прагнення, цілі почали реалізуватися також не так, як я думала, зовсім через інших людей. <laughs> І, власне, я думаю, так і, можливо, воно все працює, тому що не завжди все так виходить, як ти хочеш і як ти собі плануєш. І зараз основні мої бажання, такі, які я загадала, мені, наприклад, Всесвіт підказує, як їх виконати самій. І я бачу сприяння з боку своїх близьких людей, рідних, тому не все зразу, так само, як і з фізичними якимись результатами, але я впевнена, що це все працює. Головне вірити, ну і, звісно, сама ти маєш <laughs> прикладатися до того, щоб отримати результат. Всім дякую.